Доброго дня! Тема доповіді «Алегорія і сатира у байках Григорія Сковороди». Доповідач Єфімцева Аліна Сергіївна, викладач музично-теоретичних дисциплін Ромоданівської дитячої мистецької школи. Він був сином своєї епохи, суперечливість розвитку якої своєрідно позначилася на його творчості. Григорій Савич Сковорода. Видатний український філософ, поет, письменник, педагог-просвітитель, музикант. Його життя і діяльність були зумовлені історичними обставинами того часу, особливостями тогочасної суспільної думки і духовної культури взагалі. Його нові на той час прогресивні ідеї збагачували і рухали вперед філософську думку та літературу. Великий вплив на формування світогляду Григорія Сковороди як мислителя і письменника мала усна народна творчість, яка приваблювала його своєю мудрістю, багатством поетичних образів, емоційністю і красою мови. Взагалі, інтерес до фольклору був однією з характерних рис письменників-просвітителів вісімнадцятого століття і особливо виразно виявився у Сковороди, який уважно вивчав усну народну творчість, що часто мала антикріпосницьку та атеїстичну спрямованість. У своїх літературних і філософських творах Григорій Сковорода майстерно використовував українські народні пісні, прислів'я, приказки. Саме в народній мудрості, у народному світогляді знаходяться коріння його філософії та поезії, а ще в його творах простежується поєднання старих традицій з новими віяннями. Як писав Іван Франко, можна би сказати, що це старий міх, налитий новим вином. Все в ньому – пригоди і спосіб життя, вдача, мова, форма писання – все має у той двоїстий характер, являється мішаниною старої традиції з новим духом. Так, то були переломні часи, коли старі ідеї та суспільні течії поступово замінювалися новими. Саме цією обставиною, на думку Івана Франка, і пояснюється єдність протиріч у житті, суспільній діяльності і творчості Григорія Сковороди. В житті існує не тільки смішне, але й трагічне. Тому Сковорода так різко висміював егоїстів, хабарників, грабіжників, лицемірів, наклепників та інших негативних особистостей. Комічне перетворюється в трагічне, коли людина береться за те, до чого в неї немає хисту. Тоді її дії безкорисні і навіть шкідливі для суспільства.
Як він образно висловився, коли вовк грає на сопілці, а ведмідь танцює, то не можна не сміятись. А ще слушно підмітив, що смішне і трагічне не тільки перебувають поряд, але іноді переходять одне в одне. А коли вже став вовк пастухом, ведмідь монахом, а лошак радником, це не жарт, но біда. Узагальнювати свої спостереження над життям, висловлювати свої погляди і виносити вирок негативним явищам тогочасної дійсності письменник прагнув у найбільш дохідливій формі. Тому важливе місце в літературній творчості Григорія Сковороди займають байки. У давнину байкою називали невеличкі оповідання морально-повчального змісту, де дійовими особами виступали не люди, а звірі. Це є алегорія, тобто образ з переносним значенням. Байка виникла у давній Греції. Першим байкарем вважається легендарний Езоп, байки якого розійшлися по всій Європі і стали джерелом ідей та сюжетів для наступних поколінь байкарів. Але у кожного народу байка набула своєрідного національного колориту. Звертаючись до традиційних сюжетів і знайомих образів, байкар наповнює їх новим змістом, розкриває суспільні відносини, властиві даній історичній епосі. З часом байка набуває сатиричного характеру. Одним з перших байкарів-сатириків був римський поет Горацій. Сатира – це художній прийом, завданням якого є висміювання вад або негативних явищ. Залишивши педагогічну діяльність і живучи в селах поблизу Харкова, Сковорода створив свою знамениту і оригінальну збірку «Байки харківські», в якій новаторськи розширив ідейне спрямування цього жанру. Байки Сковороди написані прозою, староукраїнською літературною мовою, яка поєднує старослов'янські слова та народну лексику. Кожна байка складається з двох частин – фабули і моралі або сили. Фабула – це коротка розповідь, в якій діють тварини, птахи, комахи, явища природи, предмети, тобто алегоричні образи. Фабульна частина байок Сковороди стисла і динамічна, обставини змальовуються досить лаконічно. Потім іде мораль байки, сила, яка випливає з фабули. Іноді за силу править народна приказка чи прислів'я. Буває і навпаки, стисла і влучна мораль переходить у народне прислів'я.
Байки Сковороди дотепні, пройняті насмішкою та викривальною сатирою, закликають до чесності і розсудливості в поведінці. Так, у першій байці, яка називається «Пси», діалог ведеться між двома собаками, з яких одна кидається на незнайомця, що проїхав повз ворота, а друга застерігає. Собакою бути – це річ непогана, а от даремне брехати на кожного – зле. Закінчується байка висновком, силою. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний базікає без пуття. У байці «Сова і дрізд» Сковорода засуджує прагнення до популярності і дешевої слави. Сову безжально скубе пташина зграя. «І не пориває вас досада, пані?» – спитав Дроздик, – що на вас невинно нападають. Чи не дивно се? Але сова відповідає, що вони і поміж себе чинять так само, а щодо досади, то вона для мене терпима, бо хоч мене сороки й ворони з граками скубуть, проте орел з пугачем не чіпають. Тож у силі цієї байки підкреслюється, ліпше в одного розумного і доброго бути в любові та шані, ніж у тисячі дурнів. У виразно-сатиричній байці «Олениця та кабан» показана кабана, що прагне записатися в барани і мріє про титул. І коли олениця назвала його по-старому кабаном, той розлютився. «Чому звеш мене кабаном? Хіба не відаєш, що я підвищений у барани? Маю про це патент, що рід мій походить від найшляхетніших бобрів. А замість опанчі я для характеру ношу на людях здерту з вівці шкуру». В алегоричному образі кабана, який підвищений у барани, автор висміює багатіїв, які дерли шкуру з простих людей. Тут Сковорода, продовжуючи думку про те, що гідність людини визначається не зовнішніми, а внутрішніми якостями, формулює своє ставлення до стремлінь тогочасного панства. Він твердить, що не родом, не титулами, не чинами і не маєтностями визначається гідність людей, а їх ділами. Байки Григорія Сковороди оригінальні і самобутні. В них багато живої народної мови, тому навіть малограмотна людина могла без труднощів читати їх і розуміти. Сила його байок у сатиричному спрямуванні, у застосуванні алегоричних образів, у порушенні питань про зміст життя, про високі моральні принципи, якими людина має керуватися у своїх вчинках.
Постать Григорія Сковороди захоплює. Незвична поведінка, безкомпромісність у відстоюванні свого вчення в умовах мандрівного і матеріально незабезпеченого життя. Він звелів написати на своїй могилі: «Світ ловив мене та не спіймав». Високоосвічена людина, яка мріяла про перемогу добра над злом. Його прогресивні ідеї не втрачають свого значення і в наш час. Дякую за увагу.